Але цій психіки, як він сам говорить, ну, некомфортно в цьому цивільному житті, він входить в певні залежності і потім знаходить певний сенс а, в тому, щоб допомагати іншим залежним. І в той же час йому стає більш комфортно працювати в саме в цьому центрі з залежними і допомагати їм, тому що, знову ж таки, є чіткий протокол, як працювати з цими всіми залежними. І тому він одну чітку структуру з сенсом змінив на іншу чітку структуру з сенсом, що, знову ж таки, говорить нам про те, що є психіка, якій потрібен то-то, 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 наприклад, потрібен соціум, або потрібні чіткі рамки, чітке розуміння, як, куди йти, чітке розуміння сенсу цього всього існування. А є такі психіки, які по мінімуму можуть спілкуватися з людьми. Є такі психіки, які прям будуть кайфувати від цього хаоса в цивільному житті, які